Українці насілують убивають вам. вообще общем українські воєнно относятся? нормально. Вот как ми з вами також не знаємо кому вірить. что тому, що говорять, том, що Україна ворує дітей і на органи отдають. Вона розказала, що ми з э, репіну Свету. Про клуб, щоб клуб загнали людей і спалили. Це, це її розказ. Був. А як я вам допомогу, щоб ви стали живі? Ви що думаєте, що я сюди приїжджаю самі розмовляю, для того, щоб вас Хай мене на уб'ють? Не бойся, Таня. Путін приїде та стріляє. Да, Похмура котя в генеральських погонах з російського слідчого комітету на Кислих Щах видає порцію звинувачень. В бік української армії слідувачі продовжують роботу з жителями Курської області, пострадавшими від преступлень українських вооруженних формувань, лібо ставшими свидетелями актів насилля українських націоналістів. Почекайте там. Далі ще один велосипедок-ненависницький фрагмент буде в цій оповіді. Так, следствием установлено, що в августі прошлого року в селі Заолешенко Суджанського району українським военным був убит местный житель, проезжавший по улице на велосипеді. На велосипедах їздили, да. без остраху їздили, за продуктами, медикаментами, якими забезпечувала російських громадян військова комендатура. На За продуктами едете? Да, в вот этот самый Слушайте, так много появилось информации в российских пабликах о том, что тут военные издеваются над вами, там, вешают детей. Ну, по сути же не знаю. Такого не слышал. Просто я хотел сказать, что вот конкретно здесь, конкретно вот в данный момент, украинские армия, украинские солдаты относятся к мирному населению нормально. Жительница села Казачья Локня сообщила следователям о жестоких пытках и убийстве боевиками украинских формирований российского военнослужащего 21 августа прошлого года. В том же селе 7 августа украинские военные расстреляли в спину супруга местной жительницы, который направлялся в продуктовый магазин. Байку про заготованного российского солдатика я в литку. Цю маячню розносила одна жіночка, яка, до речі, з задоволенням брала продукти харчування в українських військових. Також любила нишпорити по будинках односельців. Що українці насилують, убивають, як і вирізають. От у нас же вирізали полові органи солдату прямо на глазах у всього населення. Нашого Де? – тут на вулиці. – от там де два дома І він кричав на всю нашому солдату. И его разрез там издевались часа четыре. Он кричал. Мам, послушай меня, ты это видела? Ты это Все слышала? все видели. Ну, Вся не улица надо. Пусть говорят на улице. Мы этого не видели. Ну, Но. Мы не знаем, кому верить. Потому что говорят, потому что говорили о том, что Украина ворует детей и на органы отдает. И выбирают. такие слухи были. У вас много кому? разобрали на органы? Так да, Вот я говорю вам. Кому так. верить нам? Ну так подождите. Вы... Вам или тем? Кому верить? Подождите, вот не кричите. Вот полтора месяца вы живете с украинцами. Кого разобрали на органы? Ну что вы мне говорите? Это по телевизору. Подождите. Ну вы говорите, кому верить. Я вам ну, пытаюсь вот вы объяснить. Говорите, я вас спрашиваю. Вы говорите, ваше... Верьте мне, На... я Конс... говорю правду. Концлагерь есть у вас в селе? Нет. Росія террорист. Армія, которая воює з женщинами, з дітьми, стариками, это не армия. А, а нам Алексей, показує совсем другое. Нам показывают то, что э, ви э, этот... э, не, не чув. Константин Завялов, помощник священника, он живет вот тут. Ну, это а, вы можете обратиться. Я, я знаю, обратился, я опросил это тут кучу это. людей и это был там правда. на улице и никто не видел такого это и не, не слышал. И не а что? А кроме вас тут вот никто а правду сказать вам... не может. Нет. Вот именно, что кроме меня никто правду не скажет. Ну, ваша же дочка тоже правду рассказывает. Что а вот. а она рассказала? Она рассказала, что мы изнасиловали э, Репину Свету. Про клуб, щоб клуб загнали людей і спалили. Це, це її розказ був. Це ж люди розказали, які в чаті, тому що вона. А, їй таке розказав. А хто ви, напевно? <скільки> Як представник військової комендатури, я тоді шукав реальних свідків для встановлення істини. Ані тіла, ані свідків. Так і не було. <скільки> Головний нерозвіяний міф у них зараз про дівчину Рєпіну Світлану. Наче наші хлопці, ну тобто українські хлопці э, над нею на очах у всього села поглумилися. Було такое? Ні, такого я не, не знаю. Ми нікуди почти не ходим, і не с людьми ну, мало ну, вы б, если, как, так, ну, при, при, Перед всем селом, что вот изнасиловали девушку или женщину. Это вам не знаем. І не знаем. Да, этого даже слуха не было. А того. вот э, само отношение военных к вам, к вам, как вы можете оценить? Ну, здесь, слава Богу, бойцы да, здесь да, хорошие, вежливые поза... да. ребята. Мы здороваемся, общаемся. Так. Пишут э, жители, которые выехали из казачьи Локни, о том, что э, главным неразвеянным мифом на сегодняшний день есть э, миф про девушку Репину Светлану. Вроде бы как, хлопцы военнослужащие поиздевались над ней на глазах у села. Вы... Этого вообще не было? Кто ты такой? Вы меня висит? Кто этот бред сказал? Ну вот мне написала Алла редька и сейчас что творится в информационном поле, это просто кошмар. Главный кошмар, не разве? Ну это вот это депутатша, которая выехала, вот, рассказывает о свете. О, я не буду еще раз пересчитывать. Значит.

Каба че як, че хваба як, Это все все. Каба. Каба Вот эта ця хваба нам все, тут все бьет, все ломает, все круто, мы уже не знаем, куда нам деваться. Так, ну... Э... Скажи себе то. Надо мной никто не издевался. Я не знаю, откуда этот бред вы э, взяли, собственно, я не знаю, надо надо мной никто не издевался, все. Спасибо. Я бабушка Репи, репиной светы. Никогда такого случая не было. Ребята относятся к нам снисходительно, хорошо. С пониманием. Не нужно наговаривать лишний бред. Это все неправда. Слухаем далее. Кроме того, 19 января этого года в результате сброса снаряда на частный дом в городе Суджи погибла женщина. Тут взагалі тикаво. 19 січня українські військові повністю контролювали місто Суджа. Скидати якісь снаряди на підконтрольне місто, а не на позиції ворога це просто маячня. Натомість російська армія не шкодувала всього номіналу боєприпасів для руйнування підконтрольних Україну населених пунктів. Тепер факти. Лише до січня цього року армія Російської Федерації вбила своїх громадян 76 чоловік. Понад 100 чоловік отримали поранення. З січня підрахунок втрат серед мирного населення став неможливий через постійні російські авіаційні удари. В цей період за добу скидалося від 6 до 30 керованих авіаційних бомб. 1 лютого російським авіаударом. Був знищений інтернат міста Суджі. Там знайшли прихисток місцеві росіяни. Тут українські військові годували, лікували цивільних. Російські fpv дрони знищували медичні автомобілі, транспорт для евакуації та доставки продуктів цивільним. Останній завоз продуктів відбувся 6 березня. Тепер Кремль свої військові злочини. Проти своїх же громадян намагаються повісити на Україну. Каряво намагається, відверто кажучи, фабрикують бездоказові несенітниці енкевидиськими методами тиснуть на цивільних, які з російською покірністю повторюють вигадки. Під загрозою позбавлення виплат. Сертифікатів за втрачене житло їх змушують підписувати вже готові протоколи, в яких йдеться про нібито примусовий вивіз на територію України. Пись своїх, щоб чужі боялися, і перетворюють вчорашніх жертв на співучасників злочину. К вам взагалі українські воєнні відносяться? Нормально. Вот как мы с вами также разговариваем, все нормально. Ну, вот. Ходят, ну и здороваемся, даже иной раз мы к ним обращаемся, зачем ну, надо за, за помощью. Они иной раз, зачем надо обращаться. Нормально, ребята. Ой, спасибо мало Зиболова. Зыболова. Дякую, ну. Доброе дня. Сейчас принесу, ше. Все. Спасибо. Спасибо. На почельше. Это ваш? Да, наш.